Це печиво таке, да, на вид вроді просто, вроді як якесь вівсяне, но ні, це одна із моїх самих любимих. Його давненько не було, воно знов з'являється і ще й в акції. Це печиво Іриска називається. Робить його Шарлотка. Зараз вам покажу, яке воно в розрізі йде. Я думаю, багато хто його пробував, багато хто його любить і чекали його, воно знов є. А всередині то воно не просте. Дивіться. Дуже красиве, кстати, і в розрізі, і на смак. Ви ж знаєте, що я вообще любитель згущенки, да? Так що це класна штука. Достойно. Мені подобається. Дуже смачна сама і начинка, і печиво, і все. Тому вчора заїхало перших три ящичка, на сьогоднішній ранок є два. Я думаю, що там на протязі місяця воно буде в акцію. Ціна в нього, кстати, 149 гривень на даний момент за 1 кілограм. Сразу кажу, що начинка дуже достойна. Хто любитель таких от со згущенкою, як я, то обов'язково спробуйте.